Сказ – це є особливо небезпечне вірусне захворювання усіх теплокровних тварин, і в тому числі людини, яке характеризується пораженням центральної нервової системи і, як правило, закінчується летально, тобто смертю. Найчастіше хворіють на сказ в дикій природі це лисиці і вовки, хоча, як я вже наголошував, хворіють всі теплокровні, м'ясоїдні тварини, і це і єнотовидні собаки, і інші види тварин. І, а серед домашніх найбільше це собаки-коти, так як вони мають доступ до, ну, контактують із хворими тваринами в дикій природі, це знову таки лисиці і е, вовки. Тому серед домашніх тварин це собаки і коти. Так як в нас найбільш поширена лисиця, вовків майже немає, то проходить контакт із вже хворою на сказ твариною. В основному коти, це, як правило, вони контактують на польових угіддях, там, де вони, як кажуть, по-народному мишкують, разом шукають здобич, це є польові миші, і вони там між собою контактують. А з собаками це має бути або бездомні собаки. Лисиця, яка хвора на сказ, вона забігає в населений пункт і безпосередньо в господарство, на подвір'я, і собака, він як на прив'язі, але тут вони кажуть, вже в цьому випадку є неадекватна поведінка лисиці, вона стає агресивною, вона нападає на собаку і під час укусу заражає вже собаку. Таким воно шляхом передається. Якщо є випадок сказу, це проводиться засідання Державної надзвичайної протиепідемічної комісії, де затверджується план заходів вже в такому випадку неблагополучному пункту, і в такому випадку вакцинуються усі сприйнятливі тварини до сказу. Це вже і коні, і велика рогата худоба, дрібна рогата худоба. Ну, менше свині, хоча і свині хворіють, але так як вони вже утримуються в закритих приміщеннях, а ці тварини, що виганяють на пасовище, то вони також можуть сконтактувати з лисицею. І такі були випадки непоодинокі, коли вона нападає і на дрібну рогату худобу, і на велику рогату худобу, як це у нас було в минулому році. Тому ці всі сприйнятливі тварини всі піддаються обов'язковій вакцинації. Щоб оберегтися від сказу, це є, має бути стовідсоткова вакцинація всіх котів і собак. У нас є державний план протиепізоотичних заходів, він розробляється, затверджується на кожен рік. І згідно цього плану всі ці домашні тварини мають бути вакциновані від сказу. Це має на увазі собаки і коти. Вакцинуються вони в державних установах ветеринарної медицини. Вакцина для цього надається державною, державою безкоштовно і в достатній кількості. Ми не маємо якась проблем з вакциною. Тому все залежить від, як кажуть, свідомості власників тварин. Кожна людина, яка отримує, має, кажуть, в домашньому господарстві собаку котів, вона перш за все повинна Переживати за їх стан здоров'я, і вони повинні переносити цих тварин в клініку, і де їх безкоштовно провакцинують. Ветеринарні спеціалісти зазвичай ходять по населених пунктах від подвір'я до подвір'я і таким чином хочуть намагатися, щоб якмога більше було охоплено вакцинації поголів'я. Навіть в цьому році, в минулому році ми вже таке почали практикувати через оголошення, розповсюдження в пресі, що такі, як то кажуть, виїзні клініки, вони створили там в парках, в районах, щоб полегшити цю роботу для населення, щоб вони там не їхали, як кажуть, з одного кінця Луцька до центру, а щоб їм це полегшити роботу, ми давали такі оголошення. У нас зазвичай проходять профілактичні обробки тварин не тільки від сказу, ми маємо і ряд інших захворювань, там вакцинуємо тварин від сибірки, свиней від класичної чуми, беремо забір проби на дослідження, на лейкоз, там, досліджуємо тварин на туберкульоз. Тому ветеринарні спеціалісти зазвичай неодноразово бувають на подвір'ї в кожному, кажуть, в селі. Тому і в таких випадках і проводиться ця робота по вакцинації і від сказу цих домашніх тварин. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, таку проводили пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин шляхом розповсюдження вакцини з авіатранспорту. Тому що країни Європи, як можна сказати, звільнилися від цього небезпечного захворювання лише таким шляхом. І вся територія Європи вже є такі країни, які взагалі за рік не мають жодних випадків по, по сказу. І тому таке було прийнято рішення. У нас була на території Волинської області перші часи, так, часи була створена буферна зона, це сімдесят кілометрів від кордону від Польщі, інші там областя це від, від Угорщини. З цією метою, які надавали цю безкоштовну вакцину, тільки з тою метою, щоб ми на цій буферній зоні провели цю пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин. І це так перші роки проводилося, але потім почали проводити вже по всій території. Були певні зрушення, але потім такі стали часи, що то було ковідний був період, то воно припинялося, потім застав цей військовий стан, воно припинилося. І ми бачимо, що, як кажуть, щільність диких тварин збільшується, і ми маємо статистику теж, що і сказ збільшується. Тому в минулому році ми проводили вже цю пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин наземним способом. То ми <clears throat> створили все-таки робочі групи, <clears throat> бралися певні території на яких розповсюджували цю вакцину і ходили там через двісті метрів, викидали цю приманку. А вона має такий своєрідний запах, який дуже легко ці дикі тварини її розшукують, коли вони там ходять, шукають собі чим поживитися. І таким <clears throat> шляхом ми зробили тільки на території Луцького району, як то кажуть, вже тепер великого, де входить і Горохів, Рожище, Ківерці. А з цього року ми вже запланували проведення пероральної імунізації на території всієї Волинської області, ну, за виключенням отих <clears throat> північних районів, де межують з Республікою Білорусь, де не буде допущено, як то кажуть, таких простих людей на ту територію, то ми за винятком цієї території будемо проводити розкидання вакцини по всій Волинській області. Ця територія вже у нас на даний час погоджена, буде двадцять п'ять приманок на один квадратний кілометр. Якщо ми цю визначимо площу вже е, точно, ми тоді даємо заявку на нашу Держпродспоживслужбу України в Київ, що в нас буде визначена територія така-то, і вже тоді під цю територію нам видають приманки, тому що там вона точно розрахована на двадцять п'ять приманок на один квадратний кілометр. Щоб були кращий результат, бо ми раніше робили, як кажуть, по одному разу, але воно і вже були кращі результати. Але щоб вони були ще кращі, так як це робили, я вже наголошував, країни Європи, то тому треба робити і два рази, весна, осінь, тому що от зараз весною зробимо, а <clears throat> вони зараз тільки в, кві... в травні, в червні, вони зараз само іде гон в червоній лисиці, вони зараз принесуть приплод в травні, в червні. То якщо ми в травні зробимо, то ми оцих, як кажуть, молодняк, він буде не охоплений, а до осені вони підростуть і вони вже, як то кажуть, статево зрілі, дорослі лисиці, і тоді ми ще раз осінню робимо, і знову цей молодняк, що підросте, цю вакцину буде споживати, і це такий вже буде безперервний цикл, і тоді буде кращі результати від цієї роботи. І ці заходи проводяться щорічно, ми кожен рік вакцинуємо. Ну, тут тільки є одні проблеми, що буває, що е, найбільше з котами, тому що їх не, їх навіть власники, ну, вони ж, як то кажуть, гуляють, кіт сам по собі. То неможливо їх просто всіх в той час, коли ветеринарна служба проводить ці заходи, не всі можуть їх, як кажуть, зловити і доставити, кажуть, до лікаря, щоб він його провакцинував, тому що він зранку пішов, той кіт, його і вдома немає. Тому в таких випадках краще, щоб власник тварини, він знає, що врано він твого може котика зловити, взяти в кліточку для переміщення тварин, привезти в ветеринарну клініку, провакцинував і собі, будь ласка, хай цей кіт гуляє цілий рік, як кажуть, здоровий.